Клювання. Сильна риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп, ще більший? О, вивів. Ой-ой-ой, опустіть нижче. Є. Четвертий. Дуже дякую. Всім привіт! Це канал Міська рибалка, і ми на Тернопільському озері будемо намагатися половити рибу на пружину. Хлопці не прийшли, так що я поки що один. Будемо бачити, що клюне. На воді є ось така цікава побудова, кидаю під неї, і риба там є. Цікаво, на що я ловлю. Ось така пружина на два очка. На очки одіваю кук, а на пружину кашу. Виходить ось так. Щойно на цю вудочку була покльовка і зловили здоровенного карася. Давайте вам зараз його покажу. Де ти там? Не брикайся. Ось він мені. Ось в порівнянні з моєю ногою. Монстр. Це новий рекорд по карасю. 2,550. Бомбезна риба. Ви таке бачили? Ось він в порівнянні з ногою. Веде. Виводимо. Ой-ой-ой-ой. Чекайте, щоб я вас не перецепив. Можете мій підсак взяти? Підсак мій взяти. Де там? Наша.
Карась?
О, карась! Тернопільське озеро ні в кого не клює, а в мене вже два карася кілограмових. Вгадайте ви. Ось. Ого. Так. Ой-ой-ой-ой.
Є. Веде. Так. Давай їди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Важкенький. О, ще один. Такий самий. Дивіться. Зараз достаємо. Можете допомогти моїм підсаком. Ой-ой-ой. Хлопці не прийшли. Дивіться, що ви пропускаєте. Дивіться, які карасі бомбезні. Оце кайф. Опустіть, я заведу. Раз. Шикарно. Третій. Дуже дякую. Взяв ти на кук. Ще один карась. Шикарний. Кілограмовий. Зараз занесемо в садок. По садок. О, друге місце. За сьогодні і за життя теж. Зацініть карасика. Та стань же! Вгадайте вагу. Дивіться, який красень. Я мама. Садок, я тебе не відпущу. Залишайся. Нікуди ти не попливеш. Клювання. Сильна риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп, ще більший? Чекайте. Йдемо на себе. Хлопці, що ж ви пропускаєте? Так. Ну. Це.
Ну, так, пішов. Ще більший. Так, це ж може бути карп. Так, там вже мужик сидить, може 3-4. О, виліз. Ого. Ой-ой-ой, опустіть нижче. Є. Четвертий. Дуже дякую. Найбільший.
Дивися, не попускаю. Так.
Коротше, сталася така проблема. В садку була дирочка, і ми були зловили, виходить, підлящика і чотири карася, а осталося тільки два. Зато карасі важать один 2, 5,5, а другий кіло 900. Шикарні карасики.